тринадцятого червня – пік холоднечі. Черкащина опиниться в тиловій частині циклону, куди надходитиме холодна та нестійка повітряна маса з півночі Скандинавії. Дискомфорту додаватиме поривчастий вітер небезпечних значень п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі вісім-тринадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять. У вихідні чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня високе червневе сонце та тривалий світловий день намагатимуться компенсувати холоднечу, але повністю нейтралізувати її не зможуть. Переважатиме комфортна погода, не жарко і дихатиметься легко. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. В прогнозах залишаються короткочасні дощі локального характеру, подекуди з грозами. За попередніми прогностичними розрахунками, на початку нового робочого тижня атмосфера зберігатиме риси нестійкості. А це значить, розраховувати на стабільну та суху погоду не варто.